Більше чотирьохсот відмов в оформленні посвідок на проживання з боку міграційних органів України зафіксовано протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю! Мене звати Петрик Тетяна, я адвокат і керівник практики міграційного права юридичної компанії "Приходько та партнери". У цьому відео я розповім про те, чи можна оскаржити відмову з боку органів Міграційної служби України в оформленні тих чи інших документів. Якщо вам відмовили в оформленні посвідки на тимчасове проживання в Україні і ви не згодні з цим рішенням, ви можете вибрати один із варіантів поновлення вашого порушеного права. Перше. Повторно подати документи на посвідку, звичайно, якщо при цьому дозволяють строки перебування в Україні чи термін дії візи, виправивши при цьому всі недоліки та зауваження міграційних органів, наявність чи дія яких стали підставою для прийняття такої відмови. Друге. Оскаржити таку відмову до судовому порядку, направивши скаргу до міграційних органів вищого рівня або звернувшись до суду, обійшовши позасудовий спосіб врегулювання спірного питання. Варто зауважити також, що не в всіх випадках слід звертатися до суду або ж повторно подавати документи на посвідку, адже це буде простою тратою часу. Наприклад, якщо ви отримали відмову по підпункту дев'ятому пункту шістдесят першому постанови триста двадцять два, а саме по причині встановлення факту подання іноземцем або особою без громадянства завідомо неправдивих відомостей або підроблених документів, то в даному випадку є сенс повторної подачі документів на посвідку на тимчасове проживання в Україні, якщо цьому дозволяє термін перебування в Україні чи дія візи, або ж подання скарги до міграційних органів вищого рівня. Оскільки даним підпунктом міграційні органи зазвичай вказують на невідповідність фактичного проживання іноземця за адресою, яка була вказана в заяві про оформлення посвідки, тобто ці моменти можна технічно виправити. Але ж якщо вам відмовляють, наприклад, по підпункту другому пункту шістдесят першого постанови триста двадцять два, відповідно до якої іноземець або особа без громадянства перебувають на території України з порушенням встановленого строку перебування або щодо них діє невиконане рішення уповноваженого державного органу про примусове повернення, примусове видворення або заборону в'їзду, то в даному випадку слід звертатися тільки до суду, оскільки при наявності рішення про заборону на в'їзд в Україну чи невиконаного рішення про примусовий виїзд, оскарження таких рішень можливо тільки в судовому порядку. Міграційні органи вищого рівня вкрай рідко скасовують свої ж рішення. Коли ж вам відмовляють в оформленні дозволу на імміграцію, що є основою посвідки на постійне проживання в Україні, тут варіантів для оскарження не так і багато.
Перше, що ви повинні зробити, це прийняти рішення, чи будете ви займатися процедурою оскарження самостійно, чи плануєте звернутися до адвоката за правовою допомогою, адже правильність обраної стратегії – запорука успіху. Якщо ви хочете отримати позитивний результат при оскарженні відмови міграційних органів у видачі посвідки на тимчасове проживання в Україні, дозволу на імміграцію або посвідки на постійне проживання в Україні, рекомендуємо звернутися до профільного адвоката з міграційного права. Записуйтесь на консультацію до нас за номером, що бачите на екрані, або пишіть у зручний месенджер Telegram, ватсап, вайбер.